Ми знову повернулися на пост-шоу про кулінарні старти. Ми його феєрично завершили. Переможець Антон Антонюк, він володар головного призу у першому сезоні. А ось Ернест Білошкурський дійшов лише до другого етапу. Вони двічі з Олександром Харватом готували страви свої коронні. Який тобі тур найбільше сподобався? Все-таки перший, там, де були холодні страви, чи там, де вже були гарячі? Що тобі взагалі приємніше було і класніше готувати?
Мені було приємніше готувати в першому етапі.
Чим саме? Чому?
Ну, не знаю, мені просто було класно.
Да? А чого? У вас, наскільки пам'ятаю, у вас був якийсь на другому етапі суп з ковбасою.
Да.
А в першому? Ага, в першому квітка Едельвейса. Ну, звичайно, ми це пам'ятаємо. То тобі перше, холодні страви, зрозуміло. Настенька, а що тобі найбільше сподобалось готувати? Ну, я знаю відповідь наперед. Це буде торт, але давай так, ні, навіть не торт. Ну, от бачу, помилилася. Що тобі найбільше сподобалось взагалі зі всіх етапів?
Торт був трохи кисленький, мені так здається.
Ти любиш солодке все-таки.
Ну так. <laughs> Ну, мені найбільше набагато сподобалась риба в соусі, другий етап.
Ага, риба в соусі. Ну так. А бачиш, я думала, що тобі солодке. Тобі який етап найбільше сподобався?
Коли я повернувся, вже півфінал був. <clears throat> А то мені більш подобається більш самому робити.
<laughs> Щоб ніхто тобою не керував, да? Ну, фактично.
Ну да.
Ну, власне, вже у півфіналі.
Перші два етапи.
Геннадій керував, так?
<clears throat> Навпаки, я керував.
Мені здалося, що ти керував м'ясним пирогом.
Ну і керував салатом.
Ага. Ну, все, бачите, у нас тут, виявляється, у нас діти керують всім. Це нам, дорослим, лише здається так, що там дорослі, дорослі. У нас діти керують, тому що це дитяче шоу «Кулінарні старти». І, власне, Антон, ну, ти як переможець, <laughs> ти вже можеш сказати з висоти свого п'єдесталу кулінарного. Чи змінив би ти якусь страву? От дивлячись на всі пройдені етапи, на все приготовлене, можливо, щось не вдалося так, як ти хотів. Що би ти змінив у своєму стартівському меню?
Ну, чесно кажучи, коли я дивився фінальну програму, і коли журі, ну, в них було зауваження, що було жорсткувате м'ясо, мені тоді було, ну, я б саме в фінальному етапі, можливо, змінив би якусь страву на якусь іншу.
Тому що дійсно часу ми не вписалися трохи в часові рамки, треба було довше його потушкувати м'ясо, щоб воно було м'якше.
Ну так, наскільки ми пам'ятаємо, у нас навіть техніка вже на фіналі відмовлялася працювати. Ну, я так думаю, що техніка просто не хотіла з нами прощатися. Вона хотіла, щоб ми ще і ще і ще знімали. Яка страва твоїх конкурентів тобі найбільше припала до смаку? От чи є щось таке, що тебе здивувало, і ти подумав: вау, оце я хочу готувати, оце я собі візьму на замітку свій кухарський записничок?
Так, треба подумати.
<laughs> Чи є хтось, хто тебе в чомусь перевершує, зізнайся всім глядачам? Тому що для тебе ніби немає не під силу жодних дій.
Ну, мені було трохи, не знаю, чи правильно сказати, складно, коли в другому етапі ми були в парі з Вікторією Дембіцькою і Вікторією Єфімовою. Ми свою страву готували, були повністю зосереджені, навіть не дивилися толком на стіл суперників. А в фіналі ми вже ж подивилися, дивимося, а в них такі гарні січовники стоять, і я думав, взяв би на замітку собі такий рецепт. Ми тоді з Юлею так добре переживали, що
Тим більше, що Людмила у нас вона любитель таких всіх овочевих, легких, за здоровий спосіб життя, от такі страви її улюблені. І, власне, що ж готували ми упродовж усього першого сезону кулінарних стартів, чим дивували нас юні і старші учасники, дивіться та насолоджуйтесь смачним відео на ваших екранах.
Хочу відмітити оригінальність подачі. Ну і смачно.
Все спробували, все знайшли в тій корзиночці.
Смачно. Ну, це фермерський, там кусок сала треба.
Ну, як на мене, страва смачна, але трошки недопрацьована. Не вистачає спецій і забагато води, можна було би трішки скомбінувати вершки з водою в інших пропорціях.
А вот у каждого человека есть полоса черная, полоса белая, а у вас, наверное, она складывается с шоколада белого, черного. <laughs> Пусть у вас белый шоколад преобладает.
Я приємно вражений виглядом. Бо здалеку мені здалося, воно було подібне на олів'є. Так.
Салат такий освіжаючий, вітамінний, весняний, такий дуже яркий, напевно, як наші дівчата такі.
Знаете, я очень люблю вот именно вот такое вот блюдо готовить на все праздники. Очень удобно, быстро.
Пропеклося, все м'ясо готове, картопелька готова, все готове, все смачно.
Власне, сьогодні в мене на тарілці літо, тому смачно. Смачно і красиво.
Ну, от така у нас дискусія. Ми захотіли всі їсти. Ми настільки вже засумували за цим процесом приготування. Так, дійсно згадала, як ми це все потім гуртом їли, смакували і знімальну групу кормили. Адже тут чимало людей, і навіть зараз у студії тих людей, котрі за кадром працюють.
І теж ці аромати всі нюхають, і так нам хочеться їсти. Власне, ось <laughs> Людмила так важко аж вздихнула. Що вам найбільше запам'яталося? Можливо, хто з учасників, можливо, те, що вони зробили, або ж страва їхня. От що найбільше вам запам'яталося?
Ну, наверное, не буду оригинальной. Наверное, все же мне было интересно, вот квиточка. Дело в том, что пара же не сказала, что это Эдельвейс, потому что, ну, сказали, что если скажем, то это сразу подкуп. А я сама увидела.
Ага.
И потом, после того, как закончилась программа, я вот это вот блюдо, лук вот этот запеченный, хотя я слышала, знала, что это вкусно. И вот то, что еще там было, я все скушала. Одно блюдо я съела полностью все.
<laughs> Ну, ось так, до речі, щоб глядачі знали, наше журі не з'їдало всі порції.
Мне дуже сподобалось.
<laughs> Знімальна група телеканалу «Рівне1» у них це все відбирала. Ну, це, звичайно, трошки жарт, а трошки ні. Але вони дійсно пробували, як пташечки, потрошечки спробували, сказали свою оцінку.
И самое интересное, у нас на Видинской там есть вот рынок, ну, бабушки продают. И вот у одной бабушки я все время покупаю там, ну, всякие овощи там все. И она говорит: ой, вы знаете, я вас видела, вы в такой программе пробуете все, пробуете, пробуете, потом говорите, вкусно или невкусно, но надо же как, вы, наверное, так классно готовите. Я говорю: да нет, ну я же, ну как все, только вот так что смотрит, каждую субботу и воскресенье я смотрю 2 раза.
<laughs> От.
Так что,
Клас. Ті, хто нам будуть постачати, так?
да,
Можливо, і продукти, хто його знає, так? Же ж воно все-таки із села, без ГМО.
да.
Олександре, що для вас таким знаковим було у першому сезоні? Взагалі, ви ж до цього не брали участі, так, у такого роду шоу. Що для вас це взагалі було? Який досвід? Що запам'ятали?
Ну, досвід.
<laughs> Ну, може, щось.
Досвід такий дуже, дуже незвичайний, да. Ну, в плані там страв, можливо, там нічого такого супернового я для себе не дізнався, але в плані спілкування з дітьми і взагалі в цій програмі було дуже весело. Дуже весело і класно. Це сподобалось.
Ну, ви так себе стримували, Олександре. <laughs> Ну, вже аж під кінець в останніх програмах ви вже так почали вільніше усміхатися, вже так бачу, а так перші програми так строго.
Ну, бо я ж перший раз.
<laughs> Ну, ось так. Всі, хто перший раз, вони не надто усміхаються, вони тримають марку, можна сказати. А діти у нас усміхалися завжди. І плакали, і усміхалися, ну, тобто емоційно нас насичували. Дорогі діти, ну, я вже навіть не можу казати на всіх діти, вже ви такі до підлітків наближаєтесь, Антон. Що для тебе було найціннішим і що найбільше ти запам'ятав? Що тебе найбільше, можливо, вразило з процесу зйомок? Можливо, ти не так це все уявляв?
Ну, мабуть, коли знімалася перша програма, то ми насправді приїхали в Айвенго, і ми, ну, не знали, як воно все має бути, як воно має відбуватися, що за чим, як робити, де стояти, куди дивитись. Ось, а вже і це було так незвично, і це запам'яталося найбільше. Перші враження вони завжди такі.
Так, Богдане, тобі що найбільше запам'яталося? Чим здивував тебе процес?
Ну, здивував процес зйомок вперше.
Ближче. Ближче мікрофон.
Я думав, що зйомка буде, щоб дізнатися самий рецепт, треба не заходити на Рівне1.tv, <clears throat> а <clears throat> що якраз і той, хто робить, буде розказувати, що робити, і вже потім журі будуть пробувати.
<laughs> Ага.
А ще я думав, що зніматися будуть на тій площадці.
Ага, думали в студії. Ось так, а ми дітей у запропоновані обставини вивезли, так? І там таку собі кухню зробили. Ернесте, що для тебе було найбільш знаковим в участі у кулінарних стартах?
Мені більше сподобалось, ну, в другому етапі, да, і програма. Мені більше сподобалось блюдо Насті, воно таке прикольне, гарне.
Ага, цікаво, ми тебе стравами здивували. Настя, а що ж тебе здивувало?
Ну, перший етап був такий незвичайний. Ми прийшли там, а що треба робити, а куди дивитися, а взагалі, що тут буде проходити? Ну, а вже другий етап легесенько пройшли, розділися, почекали, приготували і пішли.
Ви вже знали, ви вже були як на власній кухні, так?
Да.
Фактично. А тепер таке питання до вас загальне до усіх. Чи взяли би ви участь у другому сезоні? От уже після вашого... <laughs> У Насті відразу так округлились очі. Ну от після оцього всього набутого досвіду, після того, що ви знаєте оці всі закулісні, ну не знаю, проблеми, нюанси певні телевізійні, чи погодились би ви знову брати участь у кулінарних стартах?
Ну, я б постійно брала.
<laughs> Зрозуміло. Ернеста, ти? Можна без мікрофона, можна так.
Так, так, я брав.
Брали би ще участь? Скажіть, цікаво вам було?
Навіть не додумаючись, звичайно.
От. <laughs> Отак, не задумуються наші учасники, котрі пройшли цей важкий шлях, гарячий, смачний, кулінарний. І, до речі, новий етап, другий сезон кулінарних стартів вже розпочинається. Ви маєте змогу заповнювати анкети для участі у нашому шоу. Заходьте на сайт Рівне1.tv або ж сайт CoolStarty.
Там ви можете перейти за посиланням, шукайте банер, кастинг другого сезону проекту «Кулінарні старти». Клікайте на нього, ви перейдете на анкету, заповнюйте всі свої дані, тренуйтеся в кулінарному мистецтві і, можливо, Рівне1 зателефонує саме вам. І як мені вже підказують мої режисери, у нас готове відео. Ще одні цікавинки із грінруму. Це там, де писалося найсокровенніше. Паша Осіпов та Катя Мункачі, вони писали, вони втішали наших учасників, вони раділи разом із ними. Через грін-рум пройшли всі. Що ж там такого відбувалося? Яка енергетика, яка атмосфера там була? Дивіться на ваших екранах.
Хочеться, щоб все було добре, щоб потім мене не били, <laughs> якщо я зіб'юсь.
Пішли скумбрію попробуємо. Сьогодні два учасники і будуть готувати скумбрію. Дивитися. Ох, сьогодні пообідаємо. А.
Скажіть мені, зачем вам ще одна каструля?
Ну що, будемо зараз починати. Другий день. Третій, який це? Ні, третій.
Габріела навіть казала: то слухай, все нормально, все, ну, все готово, все якось нам тут спокійно.
Отож, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажи, будь ласочка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка. Отож, будь ласка, лишень дивіться кулінарні старти на Рівне1. Ну, ось такі слова-паразити у мене були. Головне сміятися над собою, сміх продовжує життя. Ми вже це розібрали, ці моменти із головним режисером Тимуром Тимченко. Привіт тобі, Тимуре, людину, котру я завжди чую в своїй голові. Ці дивні голоси, щоб люди не дивувалися з мене. І Антон, ти наш головний, від головного режисера переходимо до переможця, до головного, можна сказати, володаря головного призу. До речі, де в тебе стоїть цей приз скляний, ну, статуетка, це банально сказати, твій трофей.
Трофей, так.
<laughs>
Стоїть там, де й має стояти, на кухні, на поличці, поряд з автографом Ектора Хіменеса Браво.
О, ну круто. А колись, можливо, і ти будеш так роздавати автографи, правда ж?
Можливо.
Коли починався кастинг на перший сезон, коли перед тим, як ти заповнив анкету, чому ти взагалі пішов на це шоу? Що тебе сподвигло на це, можна сказати?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я про це шоу навіть і не знав. В школі мені принесли такий, не знаю, як сказати, документ, що так і так проходить таке шоу. Ми з мамою вирішили, чому б і не ризикнути. Заповнили анкету, нам зателефонували, ми приїхали в цю ж саму студію, провели кастинги, потім чекали.
Довго чекали, спочатку затримувалося все. Там мали перезвонити до 5 числа, не дзвонили, ми вже такі думаємо, ну все, не судьба.
Ну все, не зателефонуй.
А трохи згодом, якраз у нас в школі було Шевченківське свято, перед концертом дзвонять мамі. Так і так, ми такі на радостях були ж, незабутні почуття.
Що ти порадиш тим дітям, малим учасникам, котрі вагаються, чи заповнювати анкету, можливо, вони вагаються і переживають через свої кулінарні здібності, можливо, вони думають, що вони щось не знають чи не вміють. Як побороти оцю невпевненість і що ти їм побажаєш, майбутнім учасникам другого сезону кулінарних стартів?
Ну, насправді потрібно йти заповнювати анкету, тому що іншого такого шансу вже може і не бути. Все одно, ну, ви нічим не ризикуєте. Ви приходите сюди, вам потрібно показати себе таким, яким ви є насправді в справжньому житті. Не хвилюватися, не бути сором'язливим, бути більш розкутішим, і тоді вас обов'язково візьмуть і ви потрапите до прямих ефірів.
Ось так. Ось такий кулінарний рецепт від переможця кулінарних стартів першого сезону Антона Антонюка, талановитого кондитера із Костополя. Хто буде там проїздом, знаходьте його, поласуйте його смачною випічкою. Всі, хто хоче взяти участь у другому сезоні, заходьте на сайт Рівне1.tv, натискайте на банер «Кулінарні старти. Другий сезон», заповнюйте анкету, приходьте до нас, ми на вас чекаємо. Другий сезон уже не за горами, а зараз знову ж таки подарунок від наших режисерів та монтажерів проекту. Найцікавіші та найкумедніше відео з бекстейджу, з того, що не ввійшло в програми. Спасибі, що ви з нами. Увага на екрани.
Аплодуємо. Чотири стопки. Чотири стопки — це нам з вами. А ви смієтесь з мене?
Ну все, молчат, а то когда первая была программа, как они там выли стояли. Сейчас подкормили их уже.
Один із відомих <laughs> Вибачте.
Є така поговорка: насмієшся, будеш плакати.
Точно таке тісто має бути?
Воно має не приліпати до рук.
Чи ще? Ну, а воно приліпає.
Так, сидить лялька. Як настрій?
Я її посажу.
Давай. Знайомимося, хто не знає, хто знає, а я впевнена, що усі вже знайомі з ними. Знову ж, тьфу, господи, вибачте, мене вже.
Що не змінилося, от що точно не змінилося, то переживаємо за ведучу і завжди будемо готувати окреме блюдо для тебе.
До того тісто ми замісили. Їй страви.
Моя новая брошь. Мої сережки.
Нічого, потім ще щось придумаємо і знову прийдемо на цей конкурс.
Головне готувати їжу в хорошій компанії.
Так.
Мені здається, це саме важливе.
І в хорошому настрою.
Я даже не збилась. От цей раз не я. Віддамо вам лаври, навіть не будемо сперечатися. Як на щастя, на щастя, на щастя.
Є на щастя. Щось заспівати треба, якщо побили щось. Ой, десь.
Зараз збоку знімуть. Ні, зараз. Хрестиком вишиваю.
Це кулінарні старти, мега-шоу на першому місцевому. Я Олена Демчук, сьогодні сита. На все добре. Ну просто це нереально, так. Це нереально було смішно, і ми тут всі реготали, дай Боже як. Ну, ось такі, треба вміти сміятися над собою. І ви, так, і сльози від сміху, хай краще тільки від сміху будуть. Ось так у нас весело, ось так у нас цікаво, ось так у нас кулінарно та спекотно. Приходьте до нас, беріть участь у кастингах, ставайте учасниками другого сезону. Подивіться, які у нас щасливі та класні люди, які у нас ось така команда першого місцевого. Ми чекаємо саме на тебе. Заповнюй анкету. Приходь. Стань учасником другого сезону кулінарних стартів. Я Олена Демчук, і це мега-шоу «Кулінарні старти» на першому місцевому.
Преміум-партнер житловий комплекс «Театральний». Живи в центрі подій свого міста. Генеральні партнери готельно-ресторанний комплекс «Айвенго», класика комфортного будівництва, Рівне фармація, фірма «Парті», салон Гардин «Прованс».